Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 157-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень закидую 50 USDT собі на гаманець і або витрачаю частину в них, або витрачаю все, або не витрачаю взагалі, щоб залишити на наступний тиждень. Але зараз був ран, і третього варіанту, мабуть, ніколи вже не буде. Я починав цю рубрику 157 тижнів тому, навесні 2021 року, коли біток був десь 59-58 тисяч на піку ринку. І почав я це на самому піку для того, щоб пояснити людям, що ніколи не пізно інвестувати в крипту. І протягом 3-4 років ви все одно будете в жирному плюсі. Зараз не жирний плюс, але все попереду. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. І, як завжди, ми починаємо з BlackRock. У BlackRock наразі вже 230 тисяч 739 біткоїнів на загальну суму 14 мільярдів 750 мільйонів доларів. Коли ринок падав, все одно BlackRock купував. І окрім BlackRock, MicroStrategy придбали 9245 біткоїнів у період між 11 та 18 березня. Тобто, поки весь ринок падав, хом'яки робили panic sell, вони не знали, що робити, вони думали, що біткоін там, не знаю, обнуляється, ми йдемо на дно. В цей час MicroStrategy просто придбали ще 9245 біткоїнів. Окрім цього, вийшла новина, що BlackRock запускає фонд токенізованих активів на blockchain Ethereum. Поки що ніяких деталей стосовно цього нема, але вийшла оця новина, і прямо сьогодні вранці вийшла інша новина про те, що BlackRock подала заявку на спільний інвестиційний фонд з Securitize. Як пише Encrypted, у заявці не уточнюється, в які активи інвестуватиме фонд, однак участь у проєкті Securitize може вказувати на те, що компанія планує вкласти кошти в розвиток RWA. Хто не знає, що таке RWA, це Real World Assets, це якісь активи з реального життя, наприклад, це може бути дім або, я не знаю, навіть машина, і ви можете її токенізувати. Наприклад, ви скажете, що цей дім я поділяю, там, не знаю, на 10 тисяч токенів цього дому. І ось скільки токенів у вас є на руках, стільки, типу, частка дому, така частка дому вам і належить. Це якщо прям дуже коротко, але насправді застосувань у цього дуже багато. І про це казали ще і в 2017 році, і в 2021-му це знову ж таки не прижилося. Я коли думав, що буде стріляти на наступному bull run і, то я думав, до речі, що буде саме RWA. І хто знає, коли я пішов з Хакена, я йшов якраз таки, думав йти працювати в компанію, яка займається саме RWA напрямком, бо я такий: блін, да стільки компаній з'являється по токенізації, мабуть, наступний bull run буде саме за токенізації. Ну, тоді ще не було такого, як RWA, просто токенізація. І це почалось ще з мого знайомства з Корайтом, який токенізував роялті від музикальних треків. Потім це всякі дома в Індонезії, на Балі, оце все пішло, і наратив RWA просто почав дуже посилюватись. А посилюватись він почав через те, що в штаті, якщо я не помиляюсь, Вірджинія, ти можеш вказати, що типу власником компанії аля може бути смарт-контракт на ефірі. І це дало змогу розвиватися проектам, які займаються токенізацією будь-чого. Типу вони просто реєструються там в штаті Вірджинія, роблять компанію. Вони, звісно, роблять це так, що якщо є дім і його токенізують, то дім на дім реєструють окрему компанію, <laughs> якій належить тільки оцей дім. Тож до чого я, що BlackRock хоче займатися і цим теж, і я думаю, що треба протягом цього часу, поки не, ну, хотів сказати, не пішов bull run, а bull run вже йде, ну, коли вже буде прям пік, щоб у вас було нормально RWA токенів. У мене це Avalanche і Ondo. Також у нас Tether знов надрукував 1 мільярд USDT. І окрім цього вийшов показник інфляції. Всі очікували, що буде 3,1, і попередній показник був 3,1, вийшла інфляція 3,2. Тож, коли всі побачили таку інфляцію, всі зрозуміли, що вона не падає, а зростає. І скоріш за все, що не будуть ФРС знижувати ставку цього місяця. Ну, протягом року, звісно, будуть, але не так, як усі очікували. Тому була корекція і на фондовому ринку, і ось у нас в крипті, в принципі, те ж саме. Також було звернення до Гаррі Генслера від сенаторів Джека Ріда та Лафонзо Батлера, які хочуть, щоб комісія з цінних паперів більше не пропускала ніяких ETF. А ми з вами чекаємо саме ETF по ефіру, і тому я затарився так ефіром. І у нас сталося так, що ймовірність того, що в травні приймуть ефір ETF, вона там була щось на рівні навіть 80%, і зараз вона знизилась до 35%. А ще вони призвали Геррі Генслера більше кошмарити крипту, і їм здається, що треба більш детально перевіряти дилерів існуючих спотових bitcoin ETF, Ну, коротше, я не знаю. Спочатку кажуть всі, що Гері Генслер дуже сильно кошмарить крипту, його визивають в Сенат і кажуть, що чувак, навіщо ти так кошмариш крипту, це теж бізнес. Тепер якісь два сенатори вирішили, що, блін, треба більше, мабуть, кошмарити крипту, я не знаю. Можливо, це вони хотіли написати такий лист, визвати FUD на ринку і прикупити собі ефір, оці два сенатори. Я не бачу якихось ризиків через цей лист. Ну і по новинах все, і давайте подивимося, що я купляв на цьому тижні. На цьому тижні я не тільки купляв, але й продавав. Тож я продав 38,239 тисячних нейтрона за ціною 1,5 бакси та отримав 57 доларів 36 центів. Як я і написав, перша і єдина купівля взагалі цього токену була на рівні 34 центів, і я вже два рази з нього забрав тіло, мені здається. Ну, загалом від тої точки це плюс 340%. Я вирішив, що цей токен вже дав дуже багато іксів, як на мене, і прийшов час сказати йому па-па. Також продав 69 арбітрумів за ціною 2 долари 10 центів та отримав 144 долари 90 центів. Це я робив прямо перед розлоком. Хто не знає, у арбітрума розлачувалось там щось на 80% від циркулейту токенів. Я не дуже хотів все переливати в оптимізм, бо я не знаю, для мене оптимізм — це більш якась B2B історія. Я, якщо є вибір використовувати оптимізм чи арбітрум, я завжди використовую арбітрум. Я до нього звик, мені він подобається. В ньому дуже великий TVL, і їм, як я, дуже багато людей користуються. Але оптимізмом користуються компанії, які хочуть свій blockchain, бо їм легше зробити свій blockchain на оптимізмі. Точніше, не на оптимізмі, а, ну, типу, з source-кодом оптимізму і з механікою його. У мене також був шанс, що Arbitrum нарешті зробить стейкінг, про який він ще в листопаді казав, але, <laughs> як я і написав, це лише мої надії, і вони нічого не зробили. Також я продав 6 сотих ефіра за ціною 3982 долари та отримав 230, майже 9 доларів. Що я на все це купив? Я купив 33,3 оптимізма за ціною 4 долари 39 центів на 145 доларів. Це я перелив Arbitrum. Я купив 87,689 тисячних Старкнета за ціною 2 долари 58 центів на 226 з копійками доларів. Я написав, що у мене взагалі велика ставка на Starknet, і вона була, і вона є і зараз, але Starknet дуже сильно впав. Він 2 долари зараз коштує, це мінус 20, більше ніж 25% падіння. Також я купив Portal, 24,59 портала за ціною 2 долари 44 центи на 60 доларів. Як я і написав, у мене з GameFi тільки XAI. Також я бачив графік, де видно, що ліква зараз потихеньку йде у GameFi щитки. Ось він. Тут ми бачимо, що перелив йде у геймінг крипту. Плюс це щиток з лаунчпада, який ще не полетів, і в них ще й буде скоро запуск стейкінга. Ну і також я купив 36,585 тисячних Стракса за ціною $1,64 на $60. Взяв з подачі Гната, як я написав, бо буде редомінація актива. Що це означає? Що на один Стракс вони будуть робити 10 Страксів, ну замість одного. Це як роблять і з валютами фіатними, там колись, я знаю, там і білоруський рубль з ним робили так. І я знаю, що багато інших валют світу робили так, щоб люди не ходили там з мільйоном гривень, наприклад, роблять там одну гривну, там поділяють на 100, наприклад. Тут це була ставка Гната, я взяв трохи Стракса чисто на спекуль, але в них, мені здається, десь 28 березня вже вирішиться, отримали ми з цього якийсь профіт чи ні. Тут ставка на те, що просто типу буде дроп токенів і що актив не укатається в 10 разів, а що актив укатається в 8 разів. І на цьому ми трохи виграємо. Ну і давайте подивимося, які результати портфелю за 157 тижнів. Ну а перед тим, як я все ж таки покажу результати, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відео. Я знаю, що дуже багато з вас не підписані на мене, тому обов'язково підпишіться і напишіть в коментарях, на які наративи наступного року ви очікуєте, які ви думаєте, що наративи будуть стріляти. Ось я вам казав про RWA, мені цікаво, які у вас ставки, на які наративи і які монети з цих наративів вам подобаються більш за все. Дуже дякую. Ну а за результатами 157 тижнів я вклав в портфель 7850 доларів, на балансі наразі 12 668 доларів, і це приблизно профіт на 61%. Звісно, ми дуже впали з минулого тижня, біток дійшов, він був менше ніж 62 тисячі. І зараз давайте я трохи пройдуся по самому портфелю. Так, ну Стракс, те, що я окупував, він трохи впав. Оптимізм, якщо брати, ми купували по 4,39, зараз він впав прям на цілий долар. Ну і взагалі усі L2 токени, вони впали саме після того самого листа від сенаторів. Тобто уся екосистема ефіра, вона трохи поплила. Старк, звісно, не дуже радує, бо він укатується. Але загалом, що я хочу сказати вам. Ось бачите, що з минулого разу ми прям дуже сильно впали загалом по крипті. І як бачите, якщо брати мій топ монет, то у мене по всім цим монетам є плюс. Тільки Starknet показує мінус 9%, але навіть мінус 9% це не так погано, коли ми сквізанули <laughs> дуже різко вниз. Dymension, звісно, не дуже взагалі веде себе, мінус 25%, це прям багато. З усіх активів там мінуса у мене переважно у другій половині таблиці, те, що я купую на якісь спекулі, на не так багато, там є мінуси. Те, що я нарощував і купував весь цей час, те, чого у мене дуже багато, в тому, в принципі, у мене великий профіт зараз є. Тому загалом навіть оця корекція, яка у нас зараз є, не дуже вплинула загалом на результати портфелю. Ну і що стосується моїх думок по ринку. Я скажу вам, на що я ставлю на цьому тижні. На момент виходу цього відео я вже купив EtherFi, і він після того вже полетів, тому що у EtherFi дуже зрозумілий upside, він там щось 350 мільйонів капа в нього, для такого проекту це взагалі нічого. Я думаю, що ті, хто хотіли, вже продали, не буде такого великого тиску на стакан, тому я купив EtherFi. Якщо б у мене було більше грошей, я би докупив ще Near, Avalanche, можливо, Solana та й все. Але у мене не так багато, тільки 50 USDT кожного тижня з'являється, тому я на 50 USDT збираюсь купити саме EtherFi. Плюс я бачив, що Radist в Double Top складі теж збирається купувати EtherFi, тому я такий, ну не я один про це думаю, тоді можна купляти. Це може бути спекулем, бо він може дійти там до 5-6 доларів, і там вже можна частину. До речі, з того, що про портфель ще не сказав, Aptos, красавчик взагалі. Aptos, скільки він зараз коштує? Ну, зараз він вже впав, але поки увесь ринок <laughs> йшов вниз, Aptos просто перформив вгору, вгору, вгору. Я його переливав з Sui, купував його по 11,63 та по 9,68. Зараз Aptos у нас 14 доларів 78 центів, а ще вчора він був взагалі 16 доларів 60 центів. Це що стосується того, що я думаю купувати. А стосовно загалом думок по ринку, у мене думки такі, що ця корекція потрібна була. Я дуже довго чекав, коли вже нарешті ми скоректуємось. Коли ми пройшли вже all-time high, я вже думав, що, мабуть, корекції вже не буде, але вона є. І мені так навіть спокійніше, бо якщо б не було корекції, я б взагалі думав, що в 24-му році у нас і почнеться bull run, і закінчиться bull run. А так я сподіваюся, що ми трохи охололи, ми не так сильно будемо зростати, можливо, влітку. Можливо, ми зараз ще дамо в квітні трохи плюсів, З травня вже можна потрохи, там, я не знаю, фіксуватися в ефір чи в біток і влітку дивитися, що взагалі з ринком. І вже там в серпні, в вересні знову піде двіж. Це моє бачення, я не кажу, що воно так і буде, бо треба дивитись на ринок, як він взагалі себе веде. Бо так само я думав, що у нас корекція буде в лютому, у нас в лютому не було корекції, ми в лютому просто йшли постійно вгору, і вже корекція нас наздогнала, бачите, у березні. Ми зробили майже мінус 20% від хаїв, вже є якесь паливо для того, щоб йти далі вгору. Зараз ще треба дати надію шортистам, що ми будемо падати, вони підуть в шорти, тоді точно полетимо. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там завжди дуже актуальна інфа, і також рубрику 50 по 50 я веду в телеграмі. Там я пишу одразу, якщо я щось купую в 50 по 50, я одразу пишу в телеграм-канал. А це на відео ви вже бачите таке типу резюме по тижню, що я купував, що продавав. Але якщо ви хочете копітрейдити, повторюватись за мною, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Інвестуйте в крипту, донатьте на ЗСУ. З вами був Скандер Cryptoiska. Па-па!